Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Ти не можеш тут грати, написав і намалював Агнус Корбі. Цілісінький тиждень Грегор Макдональд був дуже хорошим. Його тато пообіцяв йому на день народження особливий подарунок, якщо він допомагатиме у хатніх справах. Нарешті настав той знаменний день. На батьковому столі стояла велика дерев'яна скринька. «Волинка!» – зрадів Грегор. «Та тепер я можу бути як дідусь. Піднявши трубочки, Грегор глибоко вдихнув і подув щосили. «Стоп, стоп, стоп!» – крикнув тато, затуливши вуха пальцями. «Я думаю, тобі ще треба повчитися, але одне точно тобі скажу, тут грати не можна. Ні». Після школи Грегор щодуху побіг додому, кинувся до своєї кімнати, щоб вчитися грати на волинці. Його маленький песик Берт чекав на сходах. Грегор став посеред кімнати, глибоко вдихнув і подув щосили. За кілька хвилин знизу, з кухні, почувся гучний стукіт. Спустившись униз, він побачив свою маму, яка стояла на табуретці із шваброю у руках і гамселила по стелі. «Грегоре», – сказала вона, – «ну що за галас? Тобі доведеться піти на двір, тут грати не можна». У суботу Грегор спакував волинку у наплічник і пішов із Бертом шукати місце для практики. Невдовзі вони дісталися до невеликого озера. «О, виглядає як хороше місце», – сказав він сам собі. Грегор підняв свої трубочки, глибоко вдихнув і подув щосили. Усе здавалося гаразд, аж доки Грегор не помітив весловий човен із трьома чоловіками. Вони усі радісно щось вигукували і махали йому руками. Та коли човен підплив ближче, Грегор побачив, що вони його не вітали, а погрожували кулаками. Насправді вони зовсім не виглядали радісними. «Ану, припини цей галас! Ти лякаєш нам рибу. Тут грати не можна!» – кричали вони.
Грегор спакував волинку у наплічник і похнюплено поплентався геть до ферми Макдугалів. На краю поля стояла невелика кам'яна будівля, і здавалося, що вона порожня. "Чудово!" – вигукнув Грегор. "Тут я нікому не заважатиму". Він дістав волинку, глибоко вдихнув і щосили подув. Раптом повір'я наповнилося білим пір'ям, яке кружляло, кружляло, коли 10 переляканих голубів одночасно спробували вилетіти із будівлі. "О, ні!" – простогнав Грегор. "Та це ж гоночні голуби пана Макдугала." Він визирнув на двір і побачив чоловіка із яскраво червоним обличчям. Той розмахував великою сучкуватою палицею, насилу переходячи поле. Грегор чув лише "Стоп! Зупинися! Голуби, тут не можна грати!" Він не став чекати, що там буде далі. "Ох, та де ж мені повчитися?" – вигукнув Грегор, коли вони з Бертом бігли через поле. І тут же сам собі відповів: "Я знаю, я нікому не заважатиму тут, посеред поля". Тож поки Берт ганявся за кроликами, Грегор підняв свої трубочки, глибоко вдихнув і щосили подув. Трохи згодом він зупинився. "Дивно, – пробурмотів він, – здається, земля підстрибує". До нього швидко наближалася якась хмара пилу, і гострі роги, і чорні очі намистинки. "Біжи, Берте, це бик! Тут грати не можна!" Ох, вони ледве втекли, перестрибнувши через паркан, і потрапили на невелику лісову галявину. Грегор озирнувся. "Я думаю, що це місце нам чудово підійде", – подумав він, глибоко вдихнув, щосили подув і бум! Двоє мисливців, замаскованих у гілля і листя, вибігли із кущів. Вони несли довгі рушниці і були дуже незадоволені. "Гей, ти там!" – вигукнув один із чоловіків. "Ти налякав оленя, ми його весь ранок переслідували. Тут грати не можна". Але Грегор уже здимів. Він підіймався крутою стежкою, озирнувся навколо і зрозумів, що тепер він високо в горах. "Ну, звісно, гори!" – радісно вигукнув він. "Та це ж ідеальне місце для гри на волинці." Він підняв свої трубочки, глибоко вдихнув і подув щосили. Він грав лише кілька хвилин, коли почув дивний писклявий звук.
Гадаючи, що це, може, трубочки розладналися, Грегор зупинився. Але скрип і вереск не стихли. Він підвів погляд. На виступі над ним сиділи і дивились на нього два великі коричневі птахи із жовтими, як гачки, дзьобами і гострими, як бритва, кігтями. Це були беркути. Вони виглядали незадоволеними. Грегор злякався і почав швидко пакувати свої трубочки. «Гей, ти там!» – з'явився чоловік у в'язаній шапці на голові і біноклі на шиї. Він тряс кулаком. «Та ти тут турбуєш птахів! Тут грати не можна!» Грегор уже було відкрив рота, щоб вибачитися, коли зненацька шух! Птахи злетіли. Грегор схопив тремтячого Берта і помчав геть. Йому усе це страшенно набридло. Він просто хотів потренувати нову техніку у грі на волинці, але здавалося, що все проти нього. Грегор і не помітив, як опинився у гарному доглянутому саду. Він опустився на дерев'яну лавку і сховав голову в руках. «Де, о де я можу тренувати гру на волинці?» – вигукнув він. «Може, тут?» – запитала якась добра пані, що стояла біля нього. Грегору вона здалася знайомою, але він був занадто схвильований, щоб довго над цим думати. Наступного дня він охоче попрямував до розкішного будинку цієї пані. Там чоловік у елегантній формі різко віддав йому честь і провів на територію. Грегор знайшов гарне місце під високими шотландськими соснами і, глибоко вдихнувши, щосили подув. Він грав і грав і грав. Відтоді Грегор щодня відвідував будинок і тренувався у саду, нікого і нічого не турбуючи. Коли він зупинявся перепочити, пані махала йому рукою. Приємний чоловік приносив лимонад і печиво на срібному підносі. Грегор був безмежно щасливий. Кілька місяців по тому Грегор снідав удома, коли у двері голосно постукали. Його батько відчинив двері і, дуже здивований, повернувся до столу. В руках у нього була елегантна вишукана листівка. «Що це? Що відбувається?» – запитав він, і Грегор почав розповідати про сад милої пані. «Грегоре», – серйозним голосом перебив його батько, – «ти розумієш, хто ця пані?» І він поклав вишукану листівку на кухонного стола. Грегор прочитав золотий шрифт і відразу зрозумів, чому пані здалася йому знайомою.
Її величність королева Єлизавета II просить свого друга Грегора Макдональда очолити спеціальну процесію зі 100 волинщиків на честь дня народження її величності. Процесія пройде по вулиці Принцес-стріт в Едінбурзі. Його тато усміхнувся і скуйовдив волосся Грегора. А що, схоже, в нас в родині знову з'явився справжній волинкар. Твій дідусь пишався б тобою. Ну, тобі краще піти потренуватися. Відтепер можеш грати тут. Цю книгу автор присвятив своєму дідусеві Бобу, який надихнув його грати на волинці.